Мінус 100 місць для пацієнтів та обладнання на понад 300 мільйонів гривень. В Охматдиті звикають до нових умов роботи після ворожого удару, ну і готуються до відновлення зруйнованих корпусів. Наразі оголошено тендер на підготовку лікарні до зими. Ціна питання близько 10 мільйонів гривень. Моя колега Ніна Коломієць побувала у найбільшій дитячій лікарні країни майже через 3 місяці після російського обстрілу. Де лікуються нині маленькі пацієнти та які перспективи відбудови, дивімося далі.
Кілька годин на день маленькі пацієнти лежать підключеними до апаратів гемодіалізу.
Діаліз – це процедура, де тобі в руку вколюють дві голочки. Одна в вену, друга в артерію. І треба якесь время полежати, мінімум 4 часа.
Раніше життєво необхідну процедуру дітям робили в Охматдиті. Втім, після ворожої атаки частину дітей довелося перевести до інших медзакладів.
Перші дні після трагедії в наш заклад на лікування було доставлено саме у наше відділення 12 діток. На даний період часу залишилося 5 діток. Решта виїхали для продовження лікування за кордон з допомогою волонтерів. Кількість апаратів у нас залишилася сталою, але наші дорослі вже такі пацієнти погодилися трішки змістити свої лікувальні зміни для діток.
12-річний Роман саме був у відділенні гемодіалізу, коли 8 липня туди прилетіла російська ракета.
Коли був взрыв, я встиг закрити лице руками. У мене в очах були іскри і запах диму.
Їхня лікарка дістала смертельні поранення. Маленькі пацієнти дивом вціліли.
У дітей повилітали голки від цієї хвилі, а над ними вже висів потолок. Получається, на цьому апараті і на бильці та кроваті. І коли останню Соломію відключили, то цей потолок впав. Як сила якась держала цей потолок над дітьми, знаєте, що якби рухнув той потолок, то вони живими б там не залишилися.
Рома, зайка моя!
Тут на голові шили його, тут щока насквозь пробита, тут під фістулу йому осколок залетів, і тут на нозі ще.
Корпус, на який прийшовся основний удар, досі стоїть руїною.
Це було відділення гострих інтоксикацій, на другому поверсі відділення хронічних інтоксикацій. Це історична будівля. Зараз ми готуємося для оголошення тендера на проєктні роботи по консервації цієї будівлі, бо відновлення – це реставрація, це Щонайменше рік підготовчих робіт, там наукові дослідження та багато іншого.
Добряче дісталося і сусіднім будівлям. Їх, як могли, залатали працівники лікарні. Днями оголосили тендер на протиаварійні роботи, щоб підготувати медичний комплекс до зими.
Замовником виступає Охматдит, платником виступає благодійний фонд, ну і переможець буде виконувати ці роботи. І ця процедура може бути проведена максимально в стислі терміни.
Кошти на відновлення лікарні збирали всім світом.
Уряд виділив з резервного фонду 100 мільйонів на наступний день після трагедії. Також зібрано 380 мільйонів на фонд United 24, який знаходиться на рахунках Національного банку, а також 331 мільйон гривень, які надійшли на рахунок безпосередньо лікарні. Вони знаходяться на казначейському рахунку і вони не прив'язані до бюджетного року.
Втім, коли стало питання, хто ж займатиметься відбудовою, зчинився скандал. Компанія, що тоді виграла тендер, запросила за роботу понад 300 мільйонів гривень. Тоді як інші учасники просили набагато менше. У Міністерстві охорони здоров'я скликали наглядову раду щодо відновлення лікарні.
Зараз ми говоримо про частину, яка буде виділятися безпосередньо на протиаварійні роботи. Очікувана вартість закупівлі у нас 9,5 мільйонів гривень. Що буде по факту, покаже вже редукціон на Прозоро. Тобто той постачальник, який запропонує найбільш привабливу ціну.
Поки ж відділення, які залишилися без приміщень після російського удару, переїхали у сусідні корпуси. Ділити операційні з колегами тепер доводиться хірургу Олегу Голубченку.
Так от все це вийшло зараз.
Це його у закривавленому костюмі ми бачимо на кадрах, зроблених у перші хвилини після атаки. Він саме проводив операцію, коли вибуховою хвилею винесло вікна у хірургічному корпусі.
У нас був п'ятимісячна дитина на столі. Ну і ми діяли далі, як діяли, там по протоколу надавали допомогу першій дитині, потім себе оглянули всі. Ми зробили гемостаз, затампонували дитина, потім була на підтримці дихання анестезіологом. Мій колега завершив цю операцію.
Відновило свою роботу і відділення гострих інтоксикацій у сусідньому приміщенні. Робити це довелося майже з нуля, адже вартісне обладнання було знищене.
Апарати нам подарували нові, тому що старі зруйновані зовсім, але які були трошки вцілілі, вони не пройшли параметри експлуатації, їх не можна приєднувати до дитини. І йдемо далі, бо треба відновлюватись, треба лікувати дітей і оказувати допомогу.
Так, ми втратили більше 100 ліжок, але ми були лікарнею на 720 ліжок. Це найбільша лікарня України, тому зараз у нас ще є потенціал, і ми постійно приймаємо більше 500 дітей у нас лікуються кожного дня. І це і ургентні Поступлення і планові, і найважчі діти з України теж продовжують надходити до нашої лікарні.
Зараз основне завдання керівництва медзакладу – підготуватися до зими. Треба встигнути до холодів законсервувати пошкоджені корпуси Охматдиту. Тендер на ці роботи мають провести вже найближчими днями. Ніна Коломієць, Катерина Самойленко, Олег Невідомський, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.